Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сокіл. Село-містечко із купою пам'яток. Волинське село Сокіл виявилося для мене справжнім відкриттям. Про його існування та пам'ятки в ньому я знав давно. Мурована оборонна церква п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, дерев'яна церква тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, костьол тисяча дев'ятсот сьомого року, мурований млин та вали замку фортеці до монгольського періоду, а навколо казкова поліська природа і ріка Стир із широкою заплавою та старичними озерами. От лише дорога сюди від Рожища, колишнього райцентру, страшна, тому Сокіл ніколи не бачив туристів, як і вони його. Нині у Соколі живе менше восьми сотень осіб, а от сто років тому мешканців тут було вдвічі більше, і Сокіл був містечком, на яке поширювалися правила польської міської забудови, в якому діяли не лише храми та школи, а й значна бібліотека. Все змінила Друга світова війна та радянська епоха. Вважається, що поселення із назвою Сокуль на березі Стрия було засноване в одинадцятому чи в дванадцятому століттях. Точно невідомо. Але відомо, що в часи навали Батия воно вже існувало, і саме тоді над Стиром з'явився земляний замок із дерев'яним плотом. Він був прямокутний, розмірами вісімдесят на дев'яносто метрів. Вали, що збереглися від нього, нині мають висоту п'ять метрів і ширину десять метрів. Звичайно, колись вони були вищими, але добре, що взагалі збереглися. В шістнадцятому-вісімнадцятому столітті Сокіл населяли ремісники – бондарі, гончарі, кушніри, ковалі. А у дев'ятнадцятому столітті тут вже була єврейська громада, відповідно розвивалася торгівля. В ті часи тут було дві церкви – костьол і синагога, два млини, кілька крамниць. Центр Сокола і нині місцеві називають містом, хоча це вже давно село. Назва поселення пов'язана із соколом, якого колись тут приручили мисливці. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році містечко захопив ес ер ес ер, а у тисяча дев'ятсот сорок першому році сюди прийшли німці. І прийшла біда. Здавна на цих землях мешкали поряд поляки і українці. Були немало сіл, де поляки становили більшість, а от у Соколі вони були в меншості, але все рівно їх було немало. Тому протягом тисяча дев'ятсот другому — сьомому роках вони звели собі величезний мурований костьол.
Жили українці із поляками переважно у мирі, але ситуація змінилася після захоплення Польщі німцями у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Волинь тоді дісталася совєтам, але поляки не змирилися із такою ситуацією, і після приходу німецьких окупантів на Волині з'явилися загони армії Крайової, підпільного військового утворення, яке можна порівняти із українською УПА. І ті, і інші боролися за свій народ. Костьол у Соколі та повоєнний час перетворили на зерносховище. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році його передали римокатоликам, але у зв'язку із відсутністю парафіян будівлю пізніше віддали православній церкві. Офіційно тут створили Успенський монастир, але костьол, який стоїть без даху, дверей і вікон, без вівтарної частини, виглядає руїною. Про його бурхливу історію нагадує великий снаряд, який застряв у стіні, а майбутнє його ховається у тумані невідомості. Діюча церква Сокола Троїцька. Це дерев'яний храм, зведений у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році на місці старого згорілого. Він типовий для Волині, дзвіниця стоїть окремо. Колір, звичайно, синій, інших тут мало. Стан відмінний, інша церква села значно древніша і цікавіша за Троїцьку Успенську. Вона стоїть у гайку на кінці села. Надзвичайно колоритна споруда із товстелезними стінами. Із чотирьох боків підперта конфорсами. Її будівництво припало на злам п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. Зводився храм як оборонний, тому має вузькі вікна і товсті стіни. До головного кам'яного об'єму в давні часи приєднувався дерев'яний притвор. Церква була триглавою. Нинішній свій вигляд вона отримала наприкінці дев'ятнадцятого століття. У радянський період її використовували як склад. Богослужіння відновили лише у дві тисячі першому році. І ще однією пам'яткою села є паровий в минулому млин, який звели у польський міжвоєнний період. Він і нині діючий, щоправда, агрегати давно працюють від електроенергії. Ось таке старовинне містечко село Сокіл-Сокуль. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це що? Дуже й дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.